30 січня Кабінет міністрів України затвердив нову версію законопроєкту про мобілізацію та передав на розгляд до Верховної Ради. Як повідомили в Міністерстві оборони України, зробили акцент на можливість відпочити, визначеність, зручність, навченість, рівність та забезпеченість. Журналісти «20 хвилин» запитали у тернополян, що вони думають про ці можливі зміни.
Ну, дивіться, я як жінка військовослужбовця, який вже служить 2 роки, тобто з 26 лютого мій чоловік пішов служити, і він на той момент навіть не думав, що можна не виконувати свій громадянський обов'язок. Тому мені дуже дивно, якщо чесно, чути, що багато є ухилянтів, як ми їх називаємо. Мені насправді це дуже дивно і в деякій мірі навіть образливо, тому що, наприклад, мій чоловік за 2 роки мав тільки один раз відпустку на 10 днів. По банальній причині, що його немає ким замінити. На рахунок закону я там читала, що, ну, якщо це я правильно зрозуміла, що всі мають стати на військовий облік, ну ніби це і так було, але тепер там я читала, що протягом 60 днів вони всі мають в електронному так варіанті стати на військовий облік. І навіть таке пропонували, що будуть надсилати, наприклад, що та людина буде там через 3 місяці служити, інша через рік, ну то це правильно. То, що дадуть 2 місяці до підготовки, теж правильно, тому що я теж проти того, щоб там на вулиці тато веде дитину в садочок, його кудись запхали, ну це категорично проти. І другий момент про демобілізацію. Ну, це дуже така болюча тема для всіх, напевно, сімей військовослужбовців, тому що якщо дійсно це приймуть, то, можливо, люди будуть мати можливість, ну, військовослужбовці будуть мати можливість хоча б відпочити.
Так чи інакше, всі будемо причасні до військової справи. Це перше. Це, мабуть, нас невідворотні. Стосовно от мобілізації, так, в суспільстві така думка якби панує, що тих, кого забирають ТЦК з вулиці, вони вже не повертаються, тому що їх зразу кидають в самі гарячі точки <clears throat> для затикання якихось, скажімо так, військових дир. Так? Тому кожен, хто мобілізований, мобілізується через вулицю, вважає, що він йде на смерть. Цю думку треба змінити. Поки що я не бачу в законі, що це буде змінено. Допустимо, є водій, який перевозить продукти, так, його мобілізують. Треба розуміти, що він там буде в армії робити, на яку спеціальність його будуть навчати, скільки його будуть навчати. Коли він пройде навчання От він повинен для себе розуміти, куди він буде потрапляти, щоб зразу там не за 2 місяці навчання його кидали на передову. Ну, потрібні якісь зрозуміти, які нам будуть в нього, якщо його ранять, або, не дай Боже, і він загине, чіткий механізм нарахування там компенсації рідним, тому що зараз це теж покрито. Принаймні побутує така в суспільстві думка, не знаю, наскільки вона правдива чи неправдива, я не знаю. Но це все покрито якоюсь темрявою, так? Все скрито, ніхто нічого не знає, секрет якийсь такий.
Я думаю, що це важливо, ну, бо ми воюємо і там як Ізраїль, ну, типа, воювати і автомат тримати, ну, там повинні всі. А як хто і як це буде робити, ну, це все хай там держава, скажімо так, владна і узаконить, як воно має бути, хто по скільки там буде служити і воювати і так далі.
А стосовно ось відпусток?
Відпусток, ну то відпустки повинні бути. Понятно, що люди, ну, там, втомлюються і так далі, щоб людина прийшла, чуть-чуть там відпочила там, і далі пішла служити. Ну, там, воювати.
А ще ось кажуть, що в ТЦК наче не треба буде звертатися для поновлення даних, буде онлайн і можна буде, ну, як типу, буде як база, система, як додаток.
Ну, це теж має бути. Це все правильно. Я думаю, що це цивілізовано все. В дії як документи, так і воєнні документи, все має бути упорядковано.
На ротацію частіше їх пускати. Вони повинні морально відходити. Так, я знаю багато випадків, які приходять, вони навіть не добувають тих 10 днів. Вони в нашому середовищі кажуть, ми не можемо, краще будемо там. Але для кожного мобілізованого повинна бути мобілізація для всіх. Для кожного військового, який перебуває на нульовці, повинна бути та ротація.
А стосовно ось підготовки військової, як забирають от на вулицях?
Ну, підготовка, наскільки я знаю, у мене дуже багато знайомих. Навіть в Тернополі був такий випадок, що дитина 2 тижні готувала його, пустили його на нульовку, його на другий день вбили. Це має бути підготовка від 3 до 6 місяців. Не може бути, отак як будемо говорити, діти, які не мають ніякого поняття про військову підготовку, які не були ні в армії, нічого не мають. От взяти таку просту людину і відправити наперед. А скільки таких випадків? Тому що от я і говорю, що повинно бути якесь, по-перше, оце примусовка, оце виловлювання тих дітей. Воно мотивації ноль, воно тільки дає озлобленість.
Це не повинно так бути. Ми на своїй землі, тому діти і хлопці, чоловіки, жінки, дівчата, вони мають бути мотивовані чимось, а не злобою і ненавистю.
Знаєте, вони одне говорять, друге роблять. Тобто наша влада, самі знаєте. Тобто, починаючи від Верховної Ради, кінчаючи, кажуть, міською владою, ну, Тернополя. Так що те, що одне говорять, а друге роблять.
Тобто ви думаєте, що може бути на паперах одне, а в дії?
100%. Так що тут таке, як кажуть. Яка вже в ТЦК, як вже, я кажу, вже документ підписав, а в електронному форматі, то я рахую, що це воно є, як кажу, воно є незаконно. Має бути особистий підпис людини, моя така точка зору. Щоб якась була відповідальність до людей, до громадян України. А так, то я рахую, що